Вас вітає компанія TransAgroMarket. Ми на Черкащині. Позаду нас трактор YTO N L X чотирнадцять нуль чотири. Сьогодні буде його, скажімо так, знімемо його роботу з чотирьохкорпусним плугом LEMKEN. В тракторі є дуже цікава, скажімо так, доработка. Трактор вже у нас обезшумлений. Давайте власник даного трактора відразу і розповість і покаже, як це було зроблено.
Добрий день. Зробив обезшумку сам. Прочитав в інтернеті віб... два в одному: віброізоляція плюс, плюс шумоізоляція. Робиться вона дуже просто. Е, можу показати в тракторі, як я робив. Так.
Да, давайте. Відразу у нас видніється під ковриком вже проклеєна йде. Ви кажете, і
Тут віброізоляція і шумоізоляція два в одному.
тобто двохслойна вона йде.
Так. Перше, що я зробив під торпедою, знімається дуже елементарно, тут нема нічого важкого. Відкрутив чотири гвинта, знімається дошка приборів, виймаються е, розетки, фішки виймаються, е, вони не, не перепутаєте їх. На всякий випадок фотографував на телефоні, щоб не помилитися. Потім відкручується внизу гвинти, знімається оця нижня обліцовка і все повирізав, замірював, вирізав і приклеював всі металічні поверхності. Я тут обклеїв. Їх видно, вони обклеєні і біля щитків прибора. Знизу для того, щоб зняти коврика, потрібно познімати рычаги коробки передач, рядів і понижаючого редуктора. Все знімається, нічого важкого нема. Проклеїв спочатку тут, потім проклеїв підлогу і зняв облі... об... облицювання крил і облицювання стойок. Все проклеюється. Ну, нічого важкого нема. Відчутно шум в кабіні помінявся, ділися високі шуми, залишився тільки практично гул. Рекомендую робити діюче.
Дякуємо велике, що показали. Як бачите, хоч кому дійсно трактор був голосний, людина не полінилася і під пластиком, і під ковриком все обклеєно, обезшумлено і вже буде значно тихіше. Як може на відео вам далі буде чутно. Е, відразу по плугу, дивіться, плуг у нас чотири корпуса LEMKEN, ширина захвату зараз тридцять п'ять сантиметрів, глибина буде орієнтовно двадцять п'ять до двадцяти семи сантиметрів. Зараз роботу побачите далі і в полі, і збоку, і з кабіни. Тож продовжуємо.
Начали сьогодні оранку. Вночі було дев'ять градусів морозу, скувало землю і якість оранки вже бачимо не та. Почав рвати велику грудку, не так розсипається. Але нам потрібно доорати, залишилося небагато. Дякуючи трактору сто сорок сильному, ми в цьому році справилися з оранкою вчасно. Трактором задоволений.
Тож, нагадуємо вам, трактор YTO N L X чотирнадцять нуль чотири, сто сорок кінських сил, п'ятсот тридцять п'ять крутного моменту, ньютон на метр в нього, сім і дев'ять об'єм двигуна, шестициліндровий, атмосферний. По словам самого тракториста, який тільки що зараз за кермом, сказав про те, що дивись, мерзла земля, але геть, він її навіть не відчуває. Тому чотири корпуса, сто сорок сантиметрів ширина захвату, двадцять п'ять сантиметрів глибина оранки. Можете звернути увагу, яка у нас глиба. І земля дійсно мерзла, поки мерзли сантиметрів п'ять, але трактор з в парі з плугом LEMKEN доволі достойно з цим впорається. Тож, дякуємо вам за увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Далі буде багато цікавого. Всім до побачення.